Доброго ранку! Швидше вигляніть у віконце. Посміхається вам осіннє сонце. Значить, час уже прокидатись, своє ліжко застеляти. Нумо, швидко, всі до справи. Нехай цей день для вас буде вдалим. Зустріч нашу починаю і загадку загадаю. Дві сестрички у однакових спідничках, хоч маленькі, але такі солоденькі. Відгадайте, про що мова? Так, звичайно, це цукерки. Ось такі дві сестрички, зовсім невеличкі, в однакових спідничках, і такі вони солоденькі. 18 жовтня свято всіх ласунів солодкого, Всесвітній день цукерок. Цукерка буває простою, із помадкою, трохи з кислинкою і ніжно-солодкою, в обгортці блискучій або непримітна. Буває малинова, шоколадна, полунична. І буває цукерка м'яка і тверда, і тягуча, ну така смачна. Буває горішків у ній ціла купа, або мармеладки всередині. Смачні вони кожній дитині. Але не забувайте і добре пам'ятайте, солодкого багато вживати не можна. Зубки солодке дуже псують і користі ніякої нашому здоров'ю не дають. Але трішки скоштувати можна нам усім для настрою гарного і дорослим, і малим. Казочка про цукерки. На вітрині крамниці красувалися шоколадні цукерки. Вони виблискували кольоровими фантиками, радували око різнобарвними відтінками і вабили своїм запахом покупців. Ой, я настільки приваблива, що мене полюбляють усі, і дорослі, і малі, хизувалася ліщина. А плаття, платтячко яке, зелененьке, у золотий горішок.
Ой, то твої горіхи усі в зубах застряють. Теж мені знайшлася цукерка, єхидно перебила її сусідка. Ти довга і зелена, як качан кукурудзи, нічого особливого. А ось я кругленька, як яєчко, а платтячко біленьке в горошинку. А що вже смачна! Тільки й чути, як діти біжать і кричать: «Хочу коко-чоко, хочу коко-чоко». І зліва, і справа. Нахвалювала себе крута цукерка та так, що мало із полиці не звалилася. Та ти хвалько, яйце тут я, а не ти, а ще я найбажаніше із усіх солодощів. Мені тут ніхто не конкурент, промовив шоколадний кіндер-сюрприз. Суперечка продовжилася, і тут уже всі шоколадні цукерки кричали, одна сперед одної сперечалися, розповідали, які ж вони смачні, які популярні, і які в них фантики блискучі і різнобарвні. І тут велика коробка мармеладу, що стояла на видному місці, і які вже добряче допекли усі ці суперечки, раптом запропонувала: А давайте так, кого сьогодні куплять найпершим, той і є найпопулярнішою цукеркою. Згода, згода, промовили інші. Двері крамниці відчинилися, і розпочався робочий день. Перший покупець підійшов до прилавка, оглянув оком різноманіття цукерочок і промовив: «Дайте, будь ласка, мені 500 грам м'ятних цукерок, он тих, що збоку». Маленькі льодяники у скромних зелених платтячках несміливо зраділи, стрепенулись, ожили і, мов молодий горох, посипалися в торбинку покупця. Соромно стало Ліщині, і Коко-Чоко, і Кіндеру. Всі вже мовчали. Вони раптом зрозуміли, що некрасиво вихвалятися і сперечатися, і що усі цукерки, незалежно від обгорток, форми і начинки, є смачними, бо на кожну цукерку є свій покупець. Тож, малята, казочка вчить, потрібно бути розсудливими, поважати обов'язково інших, не вихваляти себе і не сперечатися. Казочка дійшла кінця. Хто слухав, молодець дітвора!
Малята, а зараз пропоную трішки попрацювати і цукерки разом майструвати. Для роботи нам потрібно аркуші паперу червоного і білого кольорів. Вирізаємо з аркушів 4 білих круга і 4 червоних круга. Розмір на ваш вибір.
Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, а не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка! Юху! Цукерочка смачна, смачна! Рухай тілом, як цукерка, і дивися у люстерко. Слухай звуки ти музичні і повторюй рух ритмічно. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує, цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерка! А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці.
День цукерок відзначайте і солодким друзів пригощайте. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Чекаю фото ваших цукерочок.
Боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху!